Вітаю вас, друзі! Ми знову з вами зустрічаємось на каналі MOYO. Мене звати Ігор Ковальський. Як ви бачите, то в мене знов на столі електростанція від компанії два Е. Але я не маю наміру сьогодні вас переконувати чи підбирати велику кількість якихось слів для того, щоб розказати про те, наскільки потрібний цей гаджет. Бо ви всі і так все розумієте, наскільки потрібний цей гаджет саме вам у вас вдома. Більшість українців зараз переконані, що подібні гаджети зайвими вдома не будуть. І сьогодні я розкажу вам про свій власний досвід використання протягом трішечки більше, аніж тиждень. Виключно свій досвід, що під'єднував і чи можу я вам її порадити, чи задоволений я роботою цієї електростанції. Про все це та ще трошечки більше, звичайно, я розкажу вам у найближчі декілька хвилин. В жодному разі не забувайте підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, обов'язково поставте дзвіночок для того, щоб не пропустити майбутніх відосів. Ну і лайк не авансом, а хоча б за ту вже пророблену роботу, яку ми для вас щодня відтворюємо. Це у нас електростанція від компанії два Е, два Е O P S шістсот. Вона має потужність шістсот ват, якщо бути більш детальним, то п'ятсот сімдесят шість ват годин. Е, ємність акумулятора тут сто шістдесят тисяч міліампер годин. Одразу невеличкий дисклеймер, я переконаний, власно кажучи, за своїми власними потребами, що ось така потужність електростанції в квартирі – це універсальний зарядний пристрій. Тобто тут універсальна ємність, універсальна потужність. Ну а далі вам розкажу, що саме мене привело до такого висновку. Одразу поставлю велетенський лайк цій електростанції за її габарити. Вона невелика, за її вагу вона має всього-навсього шість кілограмів сто грамів. Ну і, звичайно, за безшумну роботу, бо я за тиждень з невеличким жодного разу не почув, як працює оцей кулер. То не через те, що тут його може насправді і нема, він тут є сто відсотків. Я вам про те кажу, що мені не вдалося її настільки сильно перенавантажити, щоб ось цей кулер почав е, працювати. Ну а тепер більш детально, що я саме під'єднував до цієї електростанції.
Зараз під'єднано до станції ось цей, ця переноска йде до роутера, і там цей наш безпековий хаб. Цей провод — це монітор. Промку зараз монтую. Ну і ю ес бі сі до мого MacBook. В цілому споживання зараз йде сімдесят дев'ять вісімдесят ват. І показує, що буде в такому режимі він працювати триста тридцять сім хвилин.
Також я під'єднував до електростанції холодильник. У мене, звичайно, двохкамерний холодильник, як виявилося, з інверторним двигуном. І це я зрозумів після під'єднання, бо цьому холодильнику вже багато років, і я чомусь навіть тоді і не думав, який в нього двигун. Але Я підключив електростанцію вранці, коли прокинувся, а до цього вже дві години не було світла. Тобто холодильник за дві години без світла вже встиг піднабрати температури. Ну і, звичайно, при підключенні до електростанції він одразу почав споживати більше, ніж він споживає зазвичай. Тобто він спочатку почав всю систему проганяти, а потім увімкнувся компресор і почав з більш потужною силою проганяти фріон по системі для того, щоб набрати необхідну температуру. В мене в морозильці було мінус сімнадцять зазначено, і плюс три має бути в основній камері. Як тільки холодильник все це поставив на місця, він перейшов в режим економії електроенергії і він спустив обороти і споживання. Також був один вечір, коли світло вимкнули близько дев'ятнадцятої години, і, звичайно, в цій порі доби дітей спати в клас, ну, надзвичайно важко. Ну, що ну, у мене двоє дітей, молодший чотири роки, старшому одинадцять. Ми увімкнули телевізор через цю електростанцію. У нас п'ятдесят п'ята діагональ, споживала вона, на мій погляд, дуже економно. Ну і, звичайно, це смарт-телевізор, треба було під'єднати знов-таки і роутер. До речі, завдяки цій електростанції я дізнався, що мій провайдер після вимкнення світла ще три години дає можливість користуватися інтернетом за умови, якщо роутер у вас підживлений. Лайк! Отже, за умови підключення телевізора та роутера, ну і, звичайно, там ще у мене безпековий хаб Miajax, споживання електроенергії шістдесят сімдесят п'ять ват було від цієї електростанції, і е, калькулятор тут прорахував, що вона буде працювати е, за такого споживання електроприладів більше десяти годин. І це, на мій погляд, максимально непогано.
Вже дали світло, і мені стало цікаво, бо минулого разу, коли під'єднував телевізор, зараз от підключив е, телевізор до електростанції, що він мені показував, що в виключеному стані телевізор щось забагато в мене споживає. І ми з Білкіном навіть про це е, поза ефіром, так би мовити, поспілкувалися. Він мені в жодному разі не повірив, що вимкнений телевізор, ну, бачите, він зараз не працює, він тільки підключений. В мене дуже багато <laughs> споживає, ну як для вимкненого, бо там заявлено, що має бути десь, він сказав, десь нуль цілих три десятих вати. І ось двадцять два вати телевізор ваш може споживати, друзі, під час того, як він просто не працює. Тобто, до чого я веду? Краще виключати з розетки е, телевізор, щоб він не їв зайву електроенергію. Особливо це стосується, якщо ви е, їдете якусь тривалу подорож на тиждень, два, можливо, в відпустку, коли війна закінчиться, то краще телевізор з розетки витягати. двадцять один ват то небагато, в принципі. Але якщо порахувати за рік, то набіжить немала сума. Дружина дуже сильно захотіла дізнатися, скільки споживає її утю... випрямляч, утюжок для випрямління волосся.
А він тут у нас, ну, Ровента, ви, мабуть, такі у нас на сайті бачили. І він до двохсот скільки? До двохсот градусів, двісті, двісті.
п'ятдесят, п'ятдесят. А, до двохсот тридцяти градусів.
Давайте спробуємо. Ага, отут вкл.
Вверх.
сто тридцять.
Градуси тут.
От, сто тридцять, бачите? Зараз тут сто тридцять градусів і вже споживає двісті шістдесят, двісті сімдесят, двісті вісімдесят, майже триста ватт.
Це він гріється.
Це він нагрівається. Давайте двісті двадцять градусів поставимо і подивимось.
двісті тридцять максимально.
Ага, от двісті тридцять максимально поставимо і подивимось, скільки він буде споживати.
Коли перестане оце бігати, значить він нагрівся. Оця лінія, бачиш? Полосочки.
Ви, ну, ви самі бачите, що відбувається на дисплеї.
Ну, бо він ще гріється.
Бо він гріється, але вже споживання зменшилось в, в три рази. Скаче від сорока трьох до сімдесяти.
Все, нагрівся.
Все, нагрівся.
Нагрівся.
І споживання у такому стані сорок шість,
сорок шість, сорок. А, ну скаче, бачиш. Вже навіть воняє.
шістдесят п'ять, десь, ну, в районі п'ятдесяти-сімдесяти ватт. При цьому в такому режимі станція може пропрацювати двісті тридцять п'ять хвилин.
Оце спалиш всю голову і всіх сусідів.
Ви почули експертну думку моєї дружини. Добре, їдемо далі. А, ну, в принципі, раз вже така пішла, скажімо, історія, то чому б е, ще один прилад не перевірити? Я, в принципі, переконаний в тому, що він не буде працювати від цієї електростанції, бо його споживання значно більше. Але ми можемо почати з менших якихось <clears throat> е- режимів, е- тому що це у нас е- цей, парова праска. Він два кіловати споживає, в нього зазначено, це максимальна його потужність. Ну і давайте. Ой, увімкнулися на найменшу позначку і одразу двісті п'ятдесят вісім. Це відключилася станція. Дивіться, <clears throat> для чого я це відео зняв? Для того, щоб ви зрозуміли, якщо ваш електроприлад споживає значно більше, ніж е, станція два Е O P S шістсот, то запобіжник спрацьовує і не дає струм напругу для приладу. Тобто можна бути спокійним, якщо ви щось не знаєте про свій прилад, і не буде сюрпризу, який може бути пов'язаний з поламкою електростанції. Але переважна більшість приладів, які є у нас в квартирі і в будь-якій квартирі, мабуть, які потрібні під час вимкнення світла, мається на увазі холодильник, роутер, телевізор, ця електростанція, шістсот ват, ще раз нагадаю, вона тягне. Лайк, підписка, дзвіночок, не забувайте.
Ось, сорок три відсотки. Я вже зарядний пристрій під'єднав до розетки. Отже, вставляємо зарядку. Він починає прораховувати, скільки брати треба на борт. І прорахує, скільки часу він буде заряджатися з таким показником. дев'яносто ват він зараз собі поставив. І приблизно двісті п'ятдесят хвилин він буде заряджатися з такою потужністю. Можна виключити розетку. Як ви побачили, після того, як я вимкнув розетку, ось цей, натиснув, то він почав заряджатися на сто ват, приймати на борт сто ват, і зменшилась кількість хвилин з цього показника. Зараз ще раз включаємо розетку. Він починає перепрораховувати. Збільшується час заряд, зарядки. Зараз, я думаю, він знову поставить тут дев'яносто. Так. Вимикаємо розетку. Оп. Ну і, власно кажучи, все. Будь ласка. Зарядка сто ват. В районі двохсот двадцяти хвилин він буде заряджатися.
Основний вхід для заряджання цієї електростанції – це ді сі на сто ват, але виробником тут зазначено, що є можливість заряджати цю електростанцію е, вхідною потужністю двісті ват. І ось тут в мене наступив невеличкий когнитивний дисонанс, і я на декілька хвилин навіть замислився, як то має, має, як то треба відтворити. Я вчитався, відкрив ще більш детальні е, характеристики. Підтримка Type C плюс ді сі, вхід двісті ват. Ось цей Power, Power Delivery ю ес бі Type-C, він in і він out, тобто він і вхід, і вихід. Тобто, якщо під'єднати, скажімо, ось сюди звичайний зарядний пристрій, який дає можливість на борт приймати сто ват від звичайної розетки вашої домашньої, то ось в цей ю ес бі сі ви можете під'єднати зарядний пристрій, який так само має вихідну потужність сто ват. І таким чином ви на борт будете додавати вже двісті ват, і це дозволяє <clears throat> зробити ця плата, яка всередині приймає заряд. Ну тепер давайте до висновків, друзі. Чи можу я порекомендувати цю електростанцію? Ще раз нагадаю, що це два Е O P S шістсот.
Так, я можу вам її порекомендувати, особливо вона буде максимально корисна для тих людей, хто живе у квартирах. Якщо ви працюєте вдома під час виключення світла, рівень тривоги значно менше, бо ти спокійніше, бо в тебе є ось цей помічник, і ти знаєш, що твій ноутбук не розрядиться, і ти все вчасно зможеш зробити. Так само я впевнений, що під час подорожей на автомобілі ця електростанція буде не зайвою на борту вашого автомобіля, тому що вона дає можливість вам, ну скажімо так, не переживати, чи є там, де ви приїдете, чи там, де ви зупинитесь, світло. Воно буде завжди з вами. А отже, ще раз нагадаю, чи можу я рекомендувати цю електростанцію вам? Так, можу. Чи е, хочете ви її купити, вирішувати вам. Я лише зазначу, що я залишаю посилання на саме цю електростанцію в описі до цього відео. Ну і, звичайно, вам дякую за перегляд. Не забувайте поставити лайк, якщо це відео було вам корисним. Е, Підпишіться на канал, якщо ще не підписані, і не забудьте поставити ще дзвіночок для того, щоб не пропускати е, сповіщень про нові відеоогляди. По завершенню цього відео не забувайте так само ще і задонатити на зе ес у. Краще випити менше на одну чарочку кави на день, ну і більше відправити нашим воїнам, бо це наближує щонайменш нас до перемоги. Ігор Ковальський, канал MOYO. До зустрічі в нових відосах.